Продам бампер передній на Шкоду Фабію дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий рік. Рестайлінг. Ось так виглядає даний бампер. Шкода Фабія, Шкода Румстер. Стан запчастини можна побачити на відео. Губа трошки вигнута. Тут ось так. Потім покажу ще й з обратної сторони. Тут була шпакльовка, воно потріщало. Його треба або перероблювати, або взагалі нічого не робити. Ну, в такому стані дана запчастина. Це мусор, це грязне, це земля. Тут є тріщина. Ну і ясно, що тут тріщина є. Воно колись робилось тут. Щось тут підшпакльовувалось, запаювали колись. Ось так по кріпленнях. Тут нема одного кріплення, а там, там є кріплення. Далі з обратної сторони, що тут? Тут паялось було. Бампер оригінальний, беушний, але з дефектами. Тут, тут все ціле. Ось тут робилось, сіточка впаювалась. Тут запаювали посередині. Ось так. Тут була тріщинка. Тут трошки отломане ребро жорсткості. А тут його і немає. Тут є, але воно з дефектом. Так, оце тут ціле. Ось такий бампер пропоную. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте.